На Житомирському водоканалі встановили нове насосне обладнання на трьох водопровідних станціях – Крошня, Вітрука, Північно-Західна. Модернізацію здійснювали представники компанії «Весеркрафт Бюро», розповів її керівник Євген Кунь. За його словами, за перший місяць роботи нового обладнання на водопровідній насосній станції «Крошня» заощадили 64% електроенергії.
Тут були замінені насосне обладнання, встановлені лічильники води, електроенергії, автоматика з передачею даних на диспетчера, з постійним похвилинним контролем роботи обладнання, де він може бачити відхилення, аварії, збільшення енергоспоживання та інші параметри, якщо вони виходять за норму. І швидко реагувати, це зменшує кількість поривів, стабільніше дає можливість не переривати водопостачання для мешканців.
Для нас цей проєкт є не фінансовим, а соціальним, говорить Максим Габрійчук, представник інвестора BGV Group Management, який є стратегічним партнером «Весеркрафт Бюро».
Цей проєкт, який на сьогодні презентував Wasserkraft, ми профінансували його на умовах ЕСКО. ЕСКО – це система, коли ми вкладаємо всі 100% в цей проєкт. Отримаємо фінанси тільки за рахунок економії, яку ми зробили. І найголовніше те, що при ЕСКО водоканал не несе абсолютно ніяких фінансових ризиків. Це наше питання. Але дуже важливо, щоб було розуміння, для нас цей проєкт, він не фінансовий. Тому що ми розуміємо, що зараз цей проєкт, його довжина 8 років.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», говорить, що разом із встановленням нових насосів старі насоси зберегли на випадок виникнення аварійних ситуацій.
Вигода для людей, по-перше, це зменшення собівартості витрат Житомирводоканалу, тобто це менше навантаження на майбутній тариф. А по-друге, це гарантоване безперебійне цілодобове водопостачання. І, відповідно, це зменшить кількість гідроударів та аварійних ситуацій на водопровідних мережах. Загальна вартість інвестицій по трьох насосних станціях 37,5 мільйонів гривень.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.